Більшість часу, вивчаючи польську, ми концентруємося на граматиці, вправах, нових словах, але є речі, про які в книжках не пишуть.
Польський сленг. Використовується часто, зрозуміти важко, тому давайте розбиратись. Вивчаючи польську, ви точно знайомі зі словом przyjaciel. Przyjaciel – друг. Але от поляки, коли говорять про близького друга і, наприклад, що в них виходять з ним на пиво, скажуть «idę z ziomkiem na piwo», więc przyjaciel to так само ziomek. Ziomek, але пам'ятаємо, що це версія сленгова, неофіційна. Ми можемо так говорити лише про близьких друзів. Idę z ziomkiem na piwo. Następne słowo git. Саме тому я притащила гітару. Чи якось воно пов'язане з гітарою? Ну, швидше за все, ні. Але, наприклад, подам вам здання. Wszystko będzie git. Cicho. Wszystko będzie git. Co to znaczy? Git to jest to samo, co dobrze. Weź się nie odzywaj. Git to jest to samo, co dobrze, w porządku i wszystko będzie git, wszystko będzie dobrze. Так само ми можемо відповісти на чиєсь запитання. Хтось нас питає, так буде окей, będzie dobrze? І відповідаємо, no git, pasuje, wszystko nam pasuje. Наступне слово essa, або також є вираз mieć esse. Не так давно воно з'явилось серед поляків, тобто не так давно його почали використовувати. I głównie teraz to słowo jest używane wśród młodych Polaków, тобто серед молоді частіше воно використовується. Тепер питання, що це означає. Якщо я скажу essa, це означає, що в мене все класно. Це такий окшик задоволення, тобто ми можемо це сказати від того, що ми задоволені чимось. І дуже часто разом з цим словом використовується отакий от знак. В нас він означає щось інше, не будемо <laughs> про це, щоб YouTube мене не заблокував. Але поляки, коли кажуть essa, можуть робити отакий от жест. Також існує форма mieć esse, це означає от бути таким розслабленим. Коли у вас все класно, життя вдалось, все супер, і навіть вжию тут такий вираз на чілі. От коли ви на чілі, такі розслаблені, можна сказати, що mam esse. Далі в нас буде одразу чотири слова, які означають одне і те саме. Kasa, forsa, flota, Mamona. Все це гроші. А якщо грошей у вас, наприклад, нема, то можна powiedzieć nie mam kasy albo nie mam forsy. I te wszystkie inne słówka. Idziemy dalej, a teraz posłuchajcie takiego bardzo krótkiego dialogu i później Wam wszystko wyjaśnię.
Jak było na wakacjach? W dechę.
I tak, mamy jak było na wakacjach, тобто як пройшла відпустка чи як там пройшли канікули. Mamy odpowiedź w dechę. W dechę. Чесно, перше, що мені <laughs> приходить як асоціація, в дошку, в дерево, в дрова. Типу, всі були в дрова п'яні.
Починалося все з алкоголізму.
Ale to jest zła odpowiedź, dlatego że w dechę це означає bardzo dobrze, czyli jak było na wakacjach? Bardzo dobrze, w dechę. Wszystko było zarąbiście. Маєте ще одне сленгове слово zarąbiście. Це означає дуже класно, дуже круто. Його відповідник вже рахується матом, тому його ми говорити в сьогоднішньому відео не будемо. До речі, якщо хочете відео про мати, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитись відео про нецензурну лексику поляків, ну хоча б щоб познайомитись, розуміти, як то виглядає. Пишіть в коментарях, ми обов'язково подумаємо, як це правильно зробити. Так от, ще раз. W dechę bardzo dobrze, zarąbiście теж чудово, дуже круто, класно.
У 2023-му хочу вивчити польську. Але так лінь кудись ходити.
О, а ти нам підходиш.
Ти хто?
Кінь в пальто. Ну ти ж сама написала, хочу вивчити польську. Виходити з дому не хочу. Ну от польська прийшла до тебе. Дивись. А далі найцікавіше. Тебе чекають декілька блоків завдань, які стануть для тебе грою. Вони з легкістю допоможуть зрозуміти навіть складну граматику. А вивчення нових слів стане набагато швидшим. Тепер ти будеш залипати на платформі, а не в інстаграмі. Плюс ти почнеш говорити польською вже з перших уроків, адже ми створили завдання на говоріння. Викладач, який їх перевіряє, допоможе виправити всі помилки і покращити твою вимову.
Окей, це зрозуміло. А якщо у мене виникнуть додаткові запитання під час проходження курсу?
Дивись, з тим проблеми не буде, тому що під час проходження курсу в тебе є чат з викладачем в Телеграмі, і якщо виникають якісь запитання, ти завжди можеш написати викладачу і отримати додаткове пояснення.
А мені воно підійде, якщо я вже розумію поляків трошки?
Зовсім трошки.
Так підійде, він підходить і для тих людей, які з нуля вивчають польську, і для таких, як ти, які вже трохи розуміють поляків, проте не можуть нормально говорити. Тому що в курсі ми розберемо всі основні граматичні теми польської мови, зрозумівши, які вивчивши, які ти навчишся складати будь-які речення польською, виражати свою думку і якраз почати говорити польською.
А тепер по секрету, що реально можна вивчити польську на онлайн-курсі?
Ну дивись, наш курс пройшло вже декілька тисяч людей, і от можеш подивитися їхні відгуки.
Окей, іду реєструватися. Може, хоч того року нарешті вивчу польську.
Idziemy dalej. Nasz kolejny wyraz mieć bzika. Mieć bzika. Często na punkcie czegoś. Czy mieć bzika означає бути таким тю-тю трошки? Майже.
Що ти? Тю-тю? Ти що?
Але дуже часто в хорошому значенні, тому що mieć bzika na punkcie czegoś це означає захоплюватись чимось так дуже-дуже сильно. Також можемо сказати, що це обожнювати щось, просто захоплюватись настільки, що ви будете вже десь на грані нормально то чи ні. Mieć bzika na punkcie czegoś. I tutaj mamy przykład, że jeżeli ktoś kupuje dużo suplementów diety, no to co? Ma bzika na tym punkcie, tak? Ma bzika na punkcie suplementów i tyle. Następne słowo rozwalić. І воно так naprawdę має декілька значень. Давайте якраз їх і обговоримо. По-перше, наприклад, mogę rzucić telefonem i rozwalić telefon. No ale nie jestem głupia, żeby rzucać telefonem na podłogę. Więc rozwalić – це розбити щось, розтрощити щось, так? Знищити щось. Też możemy powiedzieć, wiesz co? Sąsiad rozwalił nowy samochód. Przecież kupił go miesiąc temu. Сусід розбив нову машину, а купив її місяць тому. Але є також і друге значення того слова. Це означає знищити морально, так? Вразити якось дуже сильно. Допустимо, ви прочитали якийсь текст, який змусив вас плакати, і wtedy теж можете powiedzieć, wiesz co, ten tekst mnie rozwalił. Тобто він настільки вас вразив, він вас шокував, що ви аж розплакались. Розваліть можна і в позитивному, і в негативному сенсі, коли ми говоримо так про моральний контекст. І останнє слово на сьогодні. Уявіть собі ситуацію, що хтось вам каже «ale mam bekę». Чи означає це, що треба йому пакетик принести, бо за chwilę puści pawia? І одразу записуйте ще один важливий вираз. Puścić pawia – це то саме, що wymiotować, ну і то саме, що блювати. Więc nie, słowo beka nie jest związane z Тобто блювати і бека не має нічого спільного. А mieć bekę – це означає сміятися з чогось, так, коли вас щось повеселило, інколи навіть не в доброму контексті, я вам скажу. Тому що маємо приклад «On robi ze mnie bekę» – це означає, що він насміхається з мене. Але також і по-доброму можемо сказати «Ale mam z ciebie bekę», тобто ти дуже смішний, оце мені смішно через те, що ти зробив. І на сьогодні це все. Я сподіваюся, друзі, вам сподобався цей відеоролик.
Я дуже радий, що вам подобається.
Обов'язково, якщо так, то пам'ятайте про лайк і пишіть в коментарях, скільки слів ви знали, що було для вас новим. І ще додаткова порада для тих, хто хоче краще розбиратися в польському сленгу. Якщо ви почули якесь слово, не знаєте, що воно означає, то є на просторах інтернету така штука, як словник miejski. Це якраз словник сленгу, де ви можете вписати будь-яке слово, і буде у вас там і значення, і приклад вживання. Тому, якщо така потреба у вас буде, зберігайте, обов'язково заглядайте в цей словник. Не забудьте також підписатись на канал Польський онлайн, вже скоро буде ще більше відео, які допоможуть вам краще освоїтись і в Польщі, і з польською мовою. Дякую вам за перегляд. Widzimy się już w kolejnym filmie. Życzę wam miłego dnia. Cześć!